Уранці 31-го вже йдуть, ми дивимося, дивимося, тікать чи не тікать, дивимося, син каже, наші. Наші, ми обрадувалися.
На «Жигулях» ездят, на «Жигулях», пьяные, як эти самые. Там только что в хату с пулемета прилетело. Да. Двое маленьких. Медика нет.
У нас траса, вони з цієї сторони гуде, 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 що воно гуде. От, а у нас вікно в веранді, от так на трасі видно, що йде, йде колона, і дуже машини, танки, БТРи, танки, БТРи. Проснулися, тут танк стоїть, на городі ось у сусіда танк стоїть, на відділенні зв'язку там на подвір'ї теж танк стоїть. А вони стріляли почти кожен день. От, артилерія тут у їх, і гармати, вони стріляли ж.
І ми бачимо, що їх все більше і більше, і вони не далі не їдуть в сторону Києва, не вертаються. І ми думаємо, так, у нас машина, у нас там було, ми приїхали, ми з собою кумові взяли, 3 машини було, думаємо, якось так просто виїхати не можемо, бо вони стріляють всі, хто якось передвигається. Ми вийшли на вулицю, вони дуже поруч нас стояли, тобто я думаю, що 100 метрів це максимум, їх було безліч. Ми думаємо, будемо домовлятися якось, щоб вони нас випустили, чи вийти нам пішки з села, бо розуміли, що буде там скоро жах. Домовились, вони кажуть, добре, давайте швидко, збирайте всіх, хто є, там 5 машин, 6, ми випустимо. Показали навіть направлення, ну це російські солдати, показали направлення, їдьте. Ми думаємо, ну щось дуже все класно проходить. І поки ми домовились, вони вже передумали. І там їм начальник нікого з чоловіків, ну мій чоловік пішов домовлятися зі своїм кумом. Чоловіків вони не відпускають наших. Мій чоловік був з телефоном, але він написав смс-ку, здається, що ну, то есть все добре, і все, відключив телефон, і я розумію, що нічого не доброго. Звісно, ми вже нікуди не їдемо. Получається, я дізнаюсь к вечору, що 20 людей, тобто їх взяли в полон.
Нас привели сюди і, ну, типу, поставили туди примерно на 2 метри від кожного. Так поставили, ну, шапки ж були так закриті, ноги видно було. Водили в сільську раду, їх там була, типа, база, і там допити були. Питали, де ти був в 14-му році, тобі ж, де ти був 8 лет, І де тут розміщена воєнна база в селі якась, ну, де яка зброя є. Ну, таку інформацію, які прості мирні жителі, ну, не володіють.
Кажу ж, де мій чоловік, відпустіть полонених, потім познайомилася з іншими жінками, які так само виходили вже зі мною, ми ж в пошуках були чоловіків. Щоб якось, ну, їх не відпускали, я там знайшла одного начальника, і він каже, я відпущу, але коли ми будемо уходити з села, бо у них дуже багато інформації, вони знають всі наші розташування, і ми їх так просто не можемо відпустити. Думаю, ну жах. Вони їх отримали полонених, тобто, скільки, 25 днів в полоні, самі ховались в підвали у людські хати, а полонених тримали як живий щит зверху, там в якихось збитих сараях. А тоді ж був мороз, то мінус 12, там і пальці у людей відмерзали, вони там друг другу удаляли, ну там був жах. Я кажу, ну от мій чоловік на 14 кілограм похудав, їх не годували, не поїли, у них було літр води на 20 чоловік на добу.
Ага, оце там, де дерева, ось вас тримали.
Де нас тримали там далі.
Ну, вас от вивели туди, так?
Отут нас розстрілювали, отут ставили до цієї стінки і тут розстрілювали.
Ага.
Отут вони розставили як, ну, по 2 метри один від одного. Вон, в углу видно від пострілів, так?
Справжній постріл.
Так, біля вуха, одного, другого, біля ніг. Потім вели в сільську раду після розстрілів і вели допити. Потім лякали, а потім знову запитували. Як я потрапив в цю, у мене було дуже багато техніки, я працюю дата-аналітиком. Ну і у мене будинок такий старенький, а техніка не відповідала, ну, обстановці, можна так сказати. Вони подумали, що ми якісь наводимо, ну, типа, локації на їх, ну, типа, їхні збрасуємо техніку, там рахуємо, скільки, куди, наводчики, як вони говорили.
У всіх була однакова заготовлена фраза «Ми прийшли вас визволять». Вас від неонацистів, да, які неонацисти, ми жили собі, поки зранку не почули вибухів. Там були молоді. Тобто спочатку того і вони такі, вони ще неопитні були, це не якісь там. Їм Від сили, ну, у кого я питала, тобто були 18, 20, 21 рік, тобто дуже молоді. Був начальник один, йому 40, але оцей те, що в полон, тобто розпорядження давав брати в полон.
Ви пам'ятаєте, як його звати, як він виглядає?
Я знаю, що Русланом його звали, начальника. У мене навіть його є десь фотографія, бо мені хтось кинув.
Якщо я вам покажу, ви його зможете впізнати?
Да.
Ось це, да?
Да, але тут він ще молодий, мабуть, йому, а так йому десь, він казав, чи 42 роки, ну такий він дорослий мужчинка.
Угу.
Він нам навіть, коли ми там були з дітьми, він казав, давайте, якщо у вас нема чого їсти, я вам, хочете, курицю в сусіда заберу і вам принесу. Кажу, ну, спасибо, не треба. Яблука приносили, ну дуже, дуже прям добре, страх.
Він був головний там, да?
Да, він серед тих всіх, да, він був головний, наче в тому, ну, в селі він, да, давав, тобто, розпорядження. Сам він, всі ж їздили, вони на танках там їздив, він їздив на БТРі, тобто за ними він, тобто, нічого не робив. І навіть форма у нього була трішки інша, тобто він давав розпорядження.
У нього був позивний Урал, а ці солдати, що помолодше, коли між собою спілкувалися, то називали фамілію УрулБаєв. Ну, і Руслан теж його називали.
Оцей?
Да.
Це він над вами знущався.
Ну да.
А що він саме робив?
Орендовського.
Це він розстріляв.
Розстрілював?
Оце він вас стріляв?
Ну так, всіх стріляв.
А ми жили, нас 16 людей в одній хаті, дуже маленькій, ще купа дітей, і я знайомлюсь з мамою, вона одна і 12 дітей. Її Юля звали. Я кажу, Юля, я хочу виходити з села, бо ну, не їжі, не, вообще, взагалі не знаю. І у неї взагалі не було чого їсти, у цієї мами 12 дітей. Каже, уже сусіди нам нічого не дають. Каже, ми чи від, ну, тобто вистрілів помремо, чи від голоду діти помруть. Каже, я по-любому йду. І вона мене так, тобто, підбодрила, думаю, так, вона 12 дітей, у нас 8 дітей. І ще знайшла, загалом було 24 дитини різного віку. Це як вони сказали, ми вам організуємо зелений коридор, якщо ви його так хочете називати. Кажу, ну клас. Але одна умова, що у вас ви вже вийдете зі своїх, тобто, хат, ви зберетеся біля нашого, там, ну, там, де ми жили, біля нашого двору, і у всіх будуть абсолютно зав'язані очі. І у дітей, от ми дамо вам одного солдата, він вас виведе. І ви будете йти першою. Вони кажуть, але дивіться, поле заміноване. Ми за свою, ну, тобто ми по вас стріляти не будемо, але ви ж подумайте, що ваші могли, ж ваші замінували поле, і ви ж попадете. Я думаю, ні, ну не замінували. Я щось сама зважила всі за і проти, ні, ідемо.
Я не быстро, но медленно идем.
Ви б не відкривали трохи глаза, щоб вам було нормально йти, да і все.
Давай. Типа ніхто нічого не бачить, да?
Йон, я Кирил знаю, да?
Все.
І ми, коли пройшли 2 часа вже з розв'язаними очима, йдемо, вже солдатів не було. Але весь час за нами, поки ми йшли, за нами стежив дрон їхній, щоб ми нікуди там не нічого, я не знаю зачем, ну, але стежив. Пройшли 2 години, і так була лісосмуга, і ми побачили в зеленій формі наших, ну, зрозуміли, бо нашивки наших, вони так нам в ліс. Я кажу, хто це, що це? Там у цій лісосмузі стояло 7 машин, ну, легкових. І нас швидко всіх розподілили по машинах, так, і як ми дали, то, на 140 км в годину через поле. Але ж я кажу, ми йшли, не розуміючи, що нас жде. Ну і там всі вже були щасливі.
Ось, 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 ось. Тут, он там. Це таке ми ще не робили. І криша.
А в який день це обстріляли?
Я вже не пам'ятаю. Вже не пам'ятаю. Це у нас там міна осколками пішло. У нас як <laughs> ще розбили агронаташу, от, нашу, ну, там техніка, там ми полякалися, ну, такий звук був, що там тікали всі, миші, мабуть, тікали, не тільки люди. От, це було дуже страшно.
Сейчас же буде взриватися.
Що?
Остальне все.
Заспокойся. Бодя, ну, і так не хоче, і так не хоче. Боїться.
То ви хліб сушите сухий?
Да.
Ви переживаєте, що вони можуть повернути?
Да. Це так. Навчило. Що ж навчило? Місяць дуже тяжкий був. Запасу, ну, були, ну, я не знаю, ми не привикли так запасатися, щоб там гори лежали всього. Магазини рядом, пішла, купила. А то прийшлося і блінчики пекти, і з поросячої муки. Що хочеш було. Тому потрібно було щось їсти, а тепер уже на всякий случай. Хай буде. Хто його знає, як воно буде.